Міжнародний валютний фонд – це ті друзі, давайте їх назву ребята, які рекомендують завжди, потім говорять, що вони не наполягали, але вони так рекомендують, що від їх рекомендацій відмовитись не можна. Бо якщо ти відмовишся, то буде, буде халепа, буде проблема з фінансуванням, з соціальними, з економічними, фінансовими, іншими сферами. І от Міжнародний валютний фонд е, випустив е, ну, таке, е, таку брошуру, вона називається «Україна. Сьома перевірка в рамках розширеної угоди, в рамках механізму розширеного фінансування, запити на зміну критеріїв ефективності, зміна доступу та огляд гарантій фінансування, прес-реліз, звіт персоналу і заява заступника виконавчого директора від України». І тут резюме, що три роки війни завдали приголомшливих соціальних, гуманітарних та економічних втрат, зусилля припинити війну та потенційні е, зміни міжнародної підтримки зберігають надзвичайно високу невизначеність щодо перспектив. Проте відданість влади реформам та виконання всіх необхідних політик фонду сприяє завершенню перегляду. Тобто ми розуміємо, що влада України виконує всі політики фонду і все, що вони рекомендують. Окей. Проте відданість влади, да. По-перше, влада, незважаючи на певні прорахунки в сфері управління, продовжила впроваджувати важливі реформи, включно з ухваленням знакової реформи щодо нових адміністративних судів. Вони також ухвалили закон про тютюнові акцизи. Ви знаєте, Зеленський підписав, ось, будь ласка, звідки воно, з Міжнародного валютного фонду. По-друге, окремі угоди в рамках ініціативи надзвичайного прискорення надходжень до України на суму п'ятдесят мільярдів доларів США наближаються до завершення, передбачаючи багаторічні фінансові зобов'язання, які влада використовуватиме відповідно до параметрів програми. Тобто фінансові зобов'язання наші, ну і їхні, але влада буде використовувати для а, певних реформ там і так далі, для того, щоб ці фінансові зобов'язання виконати, ми так розуміємо. Ну, і ви знаєте, документ є в публічному доступі, тому я його проаналізував, і мене зацікавило тут, перш ніж я перейду до аналізу, воно буде вам цікаво, тому що я розбив на певні розділи і буду подавати по-різному цей звіт. Але мене схвилювало те, а які ключові слова цього звіту. І так, ключові слова. Планування та підготовка бюджету, прийнятність боргу, курси валют, зовнішній борг, стабільність фінансового сектора, позики. Тобто ви зрозуміли, в якому контексті Міжнародний валютний фонд фактично а, побудував свій а, звіт. А тепер давайте щодо звіту. Я буду називати спочатку розділи цього звіту, потім давати те, що написав Міжнародний валютний фонд, потім давати цинічний а, коментар і давати прагматичний коментар. А ви, ви в кожному пункті будете думати, який коментар вам більше підходить. Цинічний коментар – це те, що Ми, ну, напевно, з вами висловлюємося так інколи в такому саркастичному, негативному тоні, а практичний – це те, а що ми можемо реально очікувати і як потрібно працювати. Тому ні цинічний, ні прагматичні коментарі не сприймайте як <clears throat> те, що от, от дійсно оце так, а шукайте якусь золоту середину. І так, поїхали. Це дуже цікаво, до речі. І так, перший розділ – це економічна стійкість. Економічна стійкість, але вона на милицях. І так, що каже М В Ф, Міжнародний валютний фонд? Економіка України демонструє стійкість попри війну. Зростання В В П у двадцять четвертому році склало три цілих п'ять десятих відсотка, в двадцять п'ятому році прогнозується два цілих три десятих, тобто падіння, падіння на один цілих два десятих відсотка. Але це зростання уповільнюється через дефіцит робочої сили, удари по енергетиці та невизначеність війни. Тепер давайте подивимось на цинічний погляд того, що зазначає М В Ф. І так, що ми можемо припустити перше? Ми бачимо, що дійсно з три цілих п'ять десятих відсотка Україна падає в доходах до два цілих три десятих. Що це означає? Це означає, що якщо у нас немає зовнішніх позик, то а, зростання економіки України падає. І якщо цих позик не буде, то, ймовірно, падіння продовжиться. Далі, економіка тримається на плаву через зовнішній борг. Ми знаємо, М В Ф, е, вибачаюсь, Мінфін України вже дав показники, що, виявляється, ми винні сто шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Ну, Міжнародний валютний фонд зазначає сто сорок дев'ять мільярдів зовнішньої допомоги за базовим сценарієм і сто шістдесят три мільярда за песимістичним сценарієм. Це якщо вже все там порахувати. І виявляється, що у нас ресурси виснажуються, а покрити їх просто нічим. Тепер прагматичний підхід е, цього пункту економічної стійкості. Майбутнє України, звісно, що залежить від донорів, тобто від їх волі, від того, якими вони будуть, і, е, звісно, від трудових ресурсів. Станом на сьогодні ми маємо шість і дев'ять мільйонів біженців і три і сім мільйона внутрішньо переміщених осіб. Вони вже підривають ринок праці, а довгострокова еміграція загрожує хронічним дефіцитом кадрів. Тобто ми маємо прагматичний підхід, який полягає в тому, що ми повинні розширювати наш ринок праці. І коли нам деякі а, говорять а, демографи, що нам доведеться завозити робочу силу дешево, нам це не подобається, але виявляється, що підняти економіку без цього просто не вдасться. Адже донори після завершення війни не будуть інвестувати в Україну так, як вони це роблять сьогодні. Далі, наступне – це бюджет і борги. Ну, я називаю це життя в кредит. Давайте, що говорить М В Ф. Бюджет двадцять п'ятого року – це фінансовий якір з дефіцитом дев'ятнадцять майже відсотків В В П.
Без грантів дев'ятнадцять і шість відсотка. Доходи від податків зростають тридцять п'ять відсотків В В П, але без зовнішнього фінансування країна не потягне. Боргове навантаження дев'яносто відсотків В В П у двадцять четвертому році зросте до ста відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Боргове навантаження. Тобто ми винні цілий В В П. Усвідомлюєте собі обсяг? Обсяг боргів. Тепер давайте цинічний погляд. Цинічний погляд говорить нам таке, що ми не можемо жити без зовнішніх позик. Ми просто залежні від зовнішніх позик. Не будемо це називати поганими словами, але це так. сто двадцять мільярдів влили з дві тисячі двадцять другого року, ще додатково п'ятдесят мільярдів – це просто чергова позика. Ми про неї чули. Борги дійсно реструктуризуються, але все одно цієї реструктуризації недостатньо, і борги зростають швидшими темпами, ніж реструктуризація. Що ми маємо в прагматизмі? Без миру і безперебійного з е, зовнішнього фінансування Україна не зможе обслуговувати борги чи покривати дефіцит. Податкові реформи, от ми з вами бачили, да, збільшення там акцизів на е, тютюн, але це капля в морі. Воно нічого не здатне змінити а, з огляду на ті потреби, які є. Тому майбутнє – це або вічна залежність від, від позик, ну або дефолт і абсолютна переструктуризація економіки. Наступний розділ – це інфляція і монетарна політика. Ну, я це називаю боротьба з вітряками. Що каже М В Ф? Інфляція зросла до тринадцяти і чотири відсотка у лютому двадцять п'ятого року. Прогноз на кінець року дванадцять відсотків. Ен Бе У підняв ставки до п'ятнадцяти і п'яти, щоб стримати ціни та очікування. Ну, ви знаєте, облікову ставку Ен Бе У підняв трішки все ж таки. Була колись і двадцять, двадцять п'ять, під-, опустили, а тепер трішки піднімають. Обмінний курс гнучкіший, але резерви сорок три мільярда тримаються завдяки зовнішній допомозі. Тобто Ем Ве Еф говорить, що якщо ми не будемо давати вам допомогу, ваш, ваша гривня просто впаде нижче плінтуса. Давайте подивимось на цинічний погляд. І так, цинічний погляд полягає в тому, що Ен Бе У грає е, у крутого регулятора, але інфляція – це не їхня війна, і ми це чудово розуміємо. А, їжа, енергія, зарплати, доходи, тарифи – все це наслідки війни і руйнувань, звісно, а не монетарних прорахунків. І це також потрібно розуміти. Тобто, коли громадяни України звинувачують владу, то ми повинні розуміти, що винна і війна в цьому, а не те, що хтось прорахувався. Тому підвищення ставки, яке робить Ем Ве Еф, це скоріше, знаєте, для галочки, щоб показати, що ми щось е, діємо. А насправді винна війна. І чим далі війна буде тривати, тим менше у нас можливості контролювати. Гривня тримається, тому що є тільки донори від, е, з доларами.
В іншому випадку гривня буде падати абсолютно, абсолютно е, сильно. Тепер прагматичний підхід. Якщо війна затягнеться, то інфляція не повернеться е, до, ну, вона там до п'яти відсотків не повернеться, але як мінімум вона буде стабілізована не на рівні там тринадцяти з гаком відсотків. Резерви можуть вичерпатись, ми це розуміємо, якщо приплив валюти сповільниться. Для того, щоб повіль... не сповільнювався, нам потрібно розвивати економіку. Майбутнє, ну, тут таке майбутнє. Це або стабільність за рахунок донорських вливань, або суттєва девальвація і гіперінфляція. Все. Тобто я, про, я передбачаю, що можлива і гіперінфляція в тому числі. Наступне – це енергетика. Енергетика є слабким місцем України, вразливим, адже ворог атакує енергетику і недаремно саме з енергетичного блоку почав Дональд Трамп, хоча українці сьогодні дуже суттєво критикують, чому ж енергетику захищають, а цивільних ні. Проблема в тому, що без енергетики Україна просто не зможе ні встояти, ні, ні, ні реалізовувати те, що потрібно для М В Ф. Коли сьогодні ми говоримо, що от енергетику захищають, а не цивільних, то ви повинні розуміти, що тут проблема не тільки в Дональді Трампі, а в тому, що ми повинні віддавати борги. А борги без енергетики не віддаються, тобто неможливо не прикрити енергетику, ну а цивільні, бачите, ось по залишковому принципу. І так, що каже М В Ф? Атаки на енергетичну інфраструктуру послабили економіку, імпорт газу а, рятують ситуацію, але ризики високі. Але ми бачимо, що з імпортом газу також проблеми. В дві тисячі двадцять п'ятому році вони є. В дві тисячі двадцять четвертому вони були, імпорт був, в дві тисячі двадцять п'ятому ми вже від цього відмовились. Цинічний погляд. Енергетика – це ахілесова п'ята. Тобто Російська Федерація б'є по енергетиці і цим унеможливлює відновлення України. Це от як боксер, який потрапив в серію, в серію нокдаунів, нокаутів, і ми просто не можемо сконцентруватися. Ми можем, ми не можемо просто повернутися до нормальної економіки, тому що ми постійно з нокаута в нокаут пригаємо. Прагматизм. Майбутнє залежить від того, чи вдасться захистити, відновити інфраструктуру. Ми це з вами чудово розуміємо, але без знову донорської допомоги, без зупинки атак на енергетику, це також неможливо. І в результаті ми потрапляємо в таке замкнене коло, коли енергетика може запустити економіку, але саме Російська Федерація контролює, буде запущена економіка України чи ні. А наступне – це реформи і корупція. Ну, тут багато шуму, але мало суті. Що каже М В Ф? Прогрес є, закон про адміністративні суди прийнято, акциз на тютюн підняли, Але антикорупційні реформи буксують. Аудит НАБУ затримали, голова економічного бюро не призначений, а інтеграція Є С в пріоритеті, але все одно пробуксовує. Давайте подивимось на це цинічним поглядом. Ну, ми розуміємо, що реформи, які є в Україні щодо антикорупційного законодавства, це більше вистава для зовнішніх спостерігачів, для М В Ф, зокрема, і в М В Ф це чудово розуміють, але воно ніяк не впливає на те, що відбувається в Україні. Реформи існують, але на папері боротьби як такої масштабної не існує. Ну, це так, як, знаєте, з впровадженням англійської мови в Україні. Прийняли закон та й забили болт на це. Як не було нічого, так нічого й не робиться. Ну, декомунізація проводиться, але мова англійська не вивчається. Корупція нікуди не дівається, війна абсолютно ідеальний привід для прикриття всіх абсолютно корупційних схем, якщо вони є, мародерство, якщо воно є. Ну, а ін... європейська інтеграція – це, ну, як морква, знаєте, ото попереду віслючка, щоб він просто йшов уперед. Тому цинічний погляд такий. Який погляд прагматичний? Без реального прогресу в боротьбі з корупцією Захід може дійсно охолонути до України, тому що Захід теж усвідомлює, що це все маніпуляції і це все більше схоже на імітацію, але ніяк не реальну боротьбу з корупцією. І останнє – це війна і невизначеність. Оце вже головний джокер. Що каже М В Ф? Винятково висока невизначеність. Базовий сценарій оцієї програми Міжнародного валютного фонду. Ризики – це ескалація війни, удари по інфраструктурі, скорочення донорської підтримки. Причому, зверніть увагу, Міжнародний валютний фонд абсолютно не цікавиться ударами по цивільному населенню. Цікавиться тільки тим, що може запустити економіку. Тому що від економіки залежить, чи зможемо ми віддавати борги. Від того, чи зможемо віддавати борги, залежить те, чи можемо ми бути паритетними і чи зможемо ми отримувати знову донорську допомогу. А від донорської допомоги залежить купа всього, ви це бачили. Отак все зв'язано. Давайте на це поглянемо цинічно. І так, М В Ф пише очевидне. Ну, насправді, ніхто не знає, як і коли закінчиться війна. Ніхто не знає. Які б експерти не були, де ніхто цього насправді не знає. Все планування – це тільки, ну, на осліп. Якщо Російська Федерація захоче, то вона буде бити просто по енергетиці, їй навіть наступати не потрібно. Просто бити і знищувати енергетику. І Україна просто буде скачуватися в дефолт, в гіперінфляцію, і нам буде, в принципі, не до, не до війни, тому що ми просто будемо жити абсолютно незрозуміло як. Але Україна без миру – це просто дорога руїна. От це важливий момент, тобто Україна без, без миру – це просто дорога руїна. І це потрібно теж пам'ятати. І давайте прагматичний аспект. Майбутнє України – це або мир і шанс на відновлення, причому для відновлення потрібно біля п'ятисот мільярдів доларів.
Або затяжна війна, яка, яка, звісно, що висмокче ресурси людей, збільшить міграцію з України, також абсолютно відлякне донорів, вони просто не будуть вкладати в Україну, тому що все буде зрозуміло. Без ясності до двадцять шостого — двадцять сьомого року програма М В Ф – це просто, відповідно, переливання з пустого в порожнє. Які ми маємо а, перспективи і реальності без прикрас? Звісно, що нам потрібна визначеність, коли і як закінчиться війна. А, нам потрібна визначеність, чи будуть іще якийсь час підтримувати донори Україну. Нам потрібна визначеність, що робити з інфраструктурою, що робити з корупцією, що робити з громадянами, які втомилися від цієї війни. От такий е, аналіз е, відповідного документу М В Ф, дуже цікавий документ, багато можна зробити висновків. Сподіваюся, що ви з цікавістю продивилися і напишете також масу коментарів. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також. І не забувайте ставати спонсорами каналу, якщо хочете нас підтримати в нашій нелегкій боротьбі за нашу країну, яка не повинна перетворитися на дорогу безперспективну руїну.